Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І нарешті настав той час, коли ми вирушаємо до Франції. Саме там пройде третій чемпіонат світу з ловлі коропа серед жінок. За всю історію це лише третій раз він буде проходити. І нагадаю, минулого року наші дівчатка стали чемпіонками світу. Тож відповідальність на них цього разу ще більша. Спочатку я вирушаю до Кривого Рогу, тому що саме звідти почнеться наш автомобільний шлях. А в мене будуть 8 годин потягом і потім 3 доби поїздки автівкою. Тож вам приємного перегляду, нам легкого проходження кордонів, ну а дівчаткам всього найкращого на чемпіонаті світу. Поїхали! Наша машинка готова до подорожей. Тут повністю під верх забито все речами, наверху теж речі. І ось так ми будемо їхати. Наші кепочки готові до подорожі. В потязі доїхала я комфортненько, але, знаєте, на вокзалі мені відкрили рюкзак чомусь хтось якось. Тому тепер з рюкзаком я зрозуміла, що на вокзалі треба ходити і в потязі попереду себе. Як дві блондинки вирішують, в яку сторону їхати.
Не пропускай його, не пропускай.
Проситься, кума, ну що?
І так, ми вже у Молдові. Це перша країна, в яку ми приїхали. Кордон, до речі, ми пройшли відносно швидко, зайняло це у нас 1,5 години. І дуже приємно було, що коли ми казали, що ми їдемо на чемпіонат світу, то нам говорили, перший нам сказав прикордонник українець: "Ой, дівчата, візьміть мене з собою". Потім, ну от реально дуже шанобливо до нас всі відносились. Навіть уже коли молдовські прикордонники до нас підійшли, вони запитали, ну, ми так розуміємо, наші гарні люди повідомили, що ця машина їде на змагання. Вони підійшли і запитали: "Це ви у нас рибаки?" Ми такі: "Да". Вони такі: "Тоді ми вас перевіряти не будемо, бо ми все одно не знаємо, <laughs> що там у вас лежить, і ми в цьому не розуміємось". Дуже смішно з одної сторони, а з іншої сторони дуже приємно, що таке відношення. Дай Бог, на інших кордонах нас так само зустрінуть, тому що ми будемо переїжджати, якщо не помиляюсь, 5 країн. Це лише перша. Зараз ми біжимо на сніданочок. Там у нас зараз відкриють, нас погодують, і ми поїдемо далі. Сьогодні будемо дуже довго їхати, аж до вечора. Дай Бог, все буде добре і також все розповім. Ну що, друзі, так виглядає пожмакана людина, яка проїхала 16 годин.
Ми зупинялись разів 4, але такими, знаєте, короткими, тому що час, все час, час, час. Зараз ми зупинились поспати і вранці далі продовжуємо шлях. Знаєте, я ніколи не думала, що Румунія така велика. Ми її, тобто Молдова, Молдова, да, правильно. Стоп, не Молдова. 16 часов їзди дають про себе знати. Вранці ми виїхали з Молдови, переїхали Румунію, дуже довго Румунію. <laughs> І зараз ми заїхали вже в Угорщину. Завтра на нас чекає ще дві країни, які потрібно як мінімум проїхати, а то й три. Тому на сьогодні у мене банальний план – це просто сплести вже цю косічку, піти в душ і лягти спати. Зараз уже 10 хвилин на першу. Знаєте, я так звикла, що в Україні у нас комендантська година, <laughs> і мені так дико було, що ми так довго їдемо вночі, і ніхто не <laughs> переживає, що треба швидше додому заїхати. Це, знаєте, і смішно, і сумно від цього. На душі, якщо чесно, мені постійно неспокійно, тому що вдома дитина, мама моя з ним, мама моя в Києві дуже рідко приїжджає і, ну, живе вона в селі ж. І, звичайно, їй теж некомфортно, незвично ця бігатня у підвал. Тому, ну, таке, треба до всього звикати. Кажу мамі, ну як тобі київське життя тепер, га? А вона каже, та ні, в селі, знаєш, доця, спокійніше. І я з цим згідна повністю. Якби, наприклад, Гринько ходив би у садочок, я б навіть не парилась, відвезла б дитину в село, та і все. Тому що, в принципі, раніше я так і робила, коли я їхала в відрядження. А зараз уже син пішов у перший клас, тому треба ходити до школи. А тепер бабушка стане київлянкою у нас просто, я думаю, скоро. <laughs> Ну, ми спать вранці продовжуємо свій шлях. Тримайте кулаки, як то кажуть, за наші персики, бо ми сьогодні вже сиділи, як тільки могли. <laughs> Ну що, ми вже поснідали, тепер видвигаємось далі. Сьогодні у нас вже стартував третій день нашої подорожі. І дай Бог, завтра ввечері ми вже всі будемо на місцях. Наша команда в зборі. Зоя у нас не дуже любить, щоб її знімали, да, Зоя?
Що?
Каже, Зоя не дуже любить, щоб її знімали. <laughs>
Все любимо, собираємося.
Віталій наш тренер наших дівчаток.
Так що зараз заїдемо ще.
І ще у нас Оксаночка побігла тут по справах. Ось і Оксана в нас біжить, зараз показує.
Оксана надо снимать, Оксана тут на хозяйстве.
На хозяйстві вона каже, не показувати. <laughs> Тож нам легкої дороги і перемоги.
І так ми добралися. Всі молодці. Дівчатка вели в дорозі себе замечательно. Поэтому 3013 километров с места города Героя Кривого Рогу. Поэтому это знаменитое 13. Не буду говорить почему. В кінці все узнаем.
Ну, ми з дівчатами вирушаємо, беремо свої чемоданчики, дівчатку ось.
Мы на месте.
Ми доїхали.
Да, иди, наш тренер, наш тренер.
<laughs>
Так а що, ми тебе пообнімаємо, поцьомкаємо, що ти молодець.
Іди до нас.
Довіз нас. Да?
Громко сказал, водитель їх.
Довіз нас в целості і сохранності.
Привіз нам
Водитель.
Клас.
щасливе число, но ми йому нікому його не розкажемо.
Я вже розказав.
Ти розказав? Ти балабол.
Так, що ми не взяли? Ти взяла чемодан?
Ми тепер спускаємося до нашого готелю. Збірна вже теж на місці, тож ввечері буде зустріч, обговорення, хто як доїхав. Ну і завтра ми вже підемо на водойму дивитись, як ловлять наші чоловіки, тому що ми встигаємо ще 1,5 доби постежити за чемпіонатом світу серед чоловіків. Ну і от наш готельчик. <laughs> Наші українці вже нас бачать.
Воно покажи.
Зараз помахають, покажіть. Покажу. Так, вікна дивіться. Бачите? <laughs> Зустрічає збірна, яка вже на місці приїхала. <laughs> Клас! Ну і що, друзі, ми на місці, збірна у зборі, і попереду нас чекають тепер самі пекельні і робочі дні. Адже роботи багато. Перш за все, ми будемо ще 2 дні спостерігати за нашими чоловіками, як вони працюють, ну і брати якийсь певний досвід на роботу для жіночої збірної України зі спортивної ловлі коропа. Дорога була дуже довгою. Чесно, я навіть не знаю, як ми її висиділи. Коли от приїжджали, мені особливо сподобалась Австрія. Дуже гарні такі в них будиночки, знаєте, все як там казали, уютно по-домашньому. Да? Ферм дуже багато, що звернула увагу. Коли вже заїхали у Францію, теж дуже багато ферм, і мені дуже сподобались їхні білі корівки. І чим більше ми доїжджали до місця, де ми <laughs> буде проходити чемпіонат, де ми живемо, тим більше насувалися хмари, ну а потім взагалі розпочалася дуже сильна злива.
Зараз дуже добре, що все це закінчилось, але попереду ми ще не знаємо, що нас чекає за погода. Тож все це я буду вам показувати. Зверніть увагу, прямі ефіри я буду проводити на сторінці 3К BAITS у Фейсбуці. Посилання залишаю під цим відео. Тож, хто бажає дивитись і не пропустити, одразу рекомендую підписатись на сторінку, щоб коли розпочинався прямий ефір, вам приходило сповіщення, що прямий ефір розпочато і ви можете дивитись трансляції. У мене на YouTube-каналі будуть також відео, але ж ви розумієте, прямі ефіри – це набагато цікавіше, ніж уже відео. Хоча, кому як. Прямі ефіри, до речі, будуть збережені. Якщо ви там, наприклад, працюєте і не встигли вийти і в онлайні подивитися, я ці ефіри буду зберігати, і ви все одно потім це зможете все побачити. Розклад прямих ефірів я розміщу трішки пізніше і в себе на сторінці, і на сторінці 3К BAITS. Тому нічого не загубите, якщо будете підписані на мене. Там буде вся основна інформація, розклад, де прямі ефіри, де відео і так далі. Ой, починається мандраж, скажу чесно. Я хоч і не ловлю рибу, але я дуже, знаєте, переживаю за наші збірні, що за чоловіків, що за дівчат. Дай Бог, у нас все складеться як треба. Тож вам надалі приємного перегляду, а нашим збірним хай клює і якомога частіше. Слава Україні, друзі!